Журі фестивалю не позаздриш. Минулої суботи їх робочий день розпочався о десятій ранку і тривав майже до опівночі. За цей час вони наслухалися різного. Самих лише поп-виконавців було понад шістдесят, а ще етно, танцювальна музика і, звісно ж, рок.
Головне завдання фестивалю «Червона рута», щоб на сцені, на якій є гарний звук, могли взяти участь всі, починаючи від підвалів, де вони займаються часто, різноманітних гаражів, різноманітних домашніх кімнат, що вони виступили на сцені, їх прослухали журі і сказали їм думку про їхні досягнення, їхні мінуси.
Як виявилося у підсумку, рівненської попси на майбутній руті не буде, відібрали лише вісім резервістів. Натомість туди поїде шість етноколективів, серед яких відомі поціновувачам веснянка і сільська музика. Найбільше публіки зібралося на виступах рок-гуртів, саме їх вважають сильною стороною музичного Рівного.
А саме цей фестиваль, да, він проходить в нормальному форматі. В форматі патріотичному. Це є, тут, зокрема, перша частина мені не дуже подобається, але, власне, в другій половині дня те, що зараз демонструють, верніше, а, зараз виступають ті конкурсанти саме українського року, да, ну, це є драйвово.
Я ходив на Дантеса і Олейника, то це трохи. Вони грають дуже важку музику, а я щось таке лайтове більш люблю, якийсь метал там. Ну, тому і тут.
Знамена рівненського рок-н-ролу на Червоній руті дві тисячі одинадцять представлятимуть гурти «Якудза» і «Палестина». Прослухавши їх музику, стає зрозуміло, що про Рівне буде заявлено дуже голосно і драйвово.
Дівчата випали, ура, жвафлі! Чуваків колбасить, чуваків колбасить,
Максим Коломис, Денис Коломис, інформаційна програма «День».